Наприкінці кожного року малеча з нетерпінням чекає приходу Діда Мороза. Зі своєю внучкою Снігуронькою зі сцени палаців і будинків культури, театрів, клубів вітає він нас і наших дітей з Новим роком. На малюків же Дід Мороз справляє неповторне враження, яке залишається в пам'яті на все життя. Здається, що він був завжди і прийшов до нас із сивих віків. Проте історія Діда Мороза і новорічної ялинки, а Снігуроньки й поготів не налічує і сотні років. На просторах Російської імперії вони ввійшли до міського різдвяного святкового ритуалу незадовго до революції. Звичай ставити ялинку на Різдво було запозичено із Німеччини тільки в другій третині дев'ятнадцятого століття. Дід Мороз – одна із найяскравіших асоціацій Нового року, один із найтепліших спогадів дитинства. Добрий, казковий старий із сніжно-білою бородою, який приносить подарунки. Хто ж він насправді, звідки приходить і куди йде? Це питання хвилює в основному дітей. Тим часом мало хто з дорослих може на нього відповісти. Професія Діда Мороза чомусь ніде не значиться, а втім вона, незважаючи на свою сезонність, дуже поширена. У кожній країні свій новорічний дідусь, двоє Дідів Морозів у дітей Швеції. Але обоє добрі, і сутулий дід Юлтолтмен, і карлик з бородою Юлнісар. Вони залишають шведським дітям під Новий рік подарунки на підвіконні. На Кіпрі Діда Мороза звати Василем. На півночі Іспанії новорічного діда звати Оленцеро. Він не розлучається з флягою хорошого іспанського вина, але ніколи не забуває про свій основний обов'язок – подарувати дітям іграшки. У Чехії новорічні подарунки роздає Микулаш, а в Італії замість Діда Мороза бабуся Бефана. Вона прилітає новорічної ночі до будинку і через димохід спускається в кімнату, де залишає слухняним діткам солодощі та іграшки, а поганим дістається лише попіл з пічки. Щоби стати Дідом Морозом, треба бути добрим, любити дітей і мати довгу бороду, жартує головний Дід Мороз Тернополя, артист Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Михайло Безпалько. Вперше одягнув костюм казкового героя у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Тоді йому, слухачеві, а згодом акторові першої театральної студії, це запропонував тодішній Дід Мороз артист Іван Яроцький.
Так я почав в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і діяти. Потім взяли мене в армію, попав на Урал, знали, що я з України артист, ходив артист, це Дідом Морозом. Ну і там на Уралі, як кажуть, проводив свято зими.
І тут привіз оце свято зими, почали робити, потім Дідом Морозом.
Професія Діда Мороза сезонна. Декому подобається дарувати гарний святковий настрій, а інші вбачають у цьому можливість заробити. Михайлові Безпалько подобається хоча б раз на рік бути добрим чарівником, створювати для дітей новорічну казку.
Я щасливий чоловік. А знаєте, чому щасливий? Тому що я ще потрібний. Коли мене питають, куди ти йдеш, я кажу, на свято. Яке свято? Ти ж на роботу? Ні, на свято. Уявляєте, в сімдесят, сімдесят за сімдесят два я ще потрібний людям. Я між людьми, я ще потрібний, я ще виходжу, я ще дію. А чим мені не, чим я не щасливий? Щасливий. Я щасливіший від всіх, бо тому що спілкуюся з дітьми, спілкуюся з людьми. Мене зустрічають, вітаються зі мною. Мене ще пам'ятають, коли в п'ятдесятих роках я вів, в шістдесятих вів ялинку. Так що я щасливий, я щасливіший від всіх.
Також Дід Мороз повинен бути готовим до несподіваних ситуацій, яких може бути чимало, завжди імпровізує. Адже дітвора – це найбільш непередбачувані глядачі.
Ви знаєте, скільки в мене віршів в голові цих, що я, наприклад, в ті роки, коли я попадав в російську школу, знаєте, а та говорили, зараз кажуть, то я кажу, багато мені не говорять. Я попадав в російську школу, то починав тільки з одної. В лісу родилась ёлочка, з Новим годом, а далі переключався на українську мову. Виручали в мене репертуар Шаїнського, з голубого ручейка, сонячний круг. А так все на українській мові. І приймали. Приймали нормально. Я навіть в Хмельницьку область їздив, на Уралі на українській мові, бо мені в нас командир частини був такий, він говорить, ви мені цього артиста не чіпайте, тому що йому повернутися треба в театр. Хай веде по-українськи, хай говорить по-українськи. А якщо йдеш до дітвори, чи на підприємство, чи в школу, чи в садик, то відходиш від тих, прийшовши, дивишся, яка дітвора. Якщо така маленька, значить по, з ними треба по-іншому. Я знаю одне, коли попадаєш в садик, то треба поговорити з ними як з першокласниками. З першокласниками, як з п'ятикласниками, а вже шостий, сьомий вже на ви. Розумієте? А на вечірню, коли приходиш, ну, особливо в бар чи в ресторан, там вже залежно від публіки.
Актор старається використовувати вірші місцевих авторів Бориса Демківа та Володимира Вихруща.
Дуже гарні слова були. От беріть, любіть Україну, малишка. На всі часи, на всі епохи, при любій владі він так. Чому? Тому що він від душі написаний. Знаєте?
Це читається душею.
Душею читається. Я навіть пригадую, була передача, коли от зараз кажуть, то ділять на тих і на тих. І я згадую ті слова, коли геній літератури, голова спілки письменників Лесь Гончар, ну всі знаєте такий Лесь Гончар, в сімдесятих роках на з'їзді Комуністичної партії, от тоді в той казали, що то, висловив свою думку, що на неньку Україну, і я дотримуюсь, що на неньку Україну, на її народ не потрібно дивитися з Львівської вежі, не з донецьких тараконів, а потрібно дивитися з Чернечої гори і жити Тарасовим нашим пророком словом. Я не знаю, чи ви згодні, а я згоден з цим. Тоді, мабуть, об'єднує все. Адже ми всі гарні люди. Знаєте, я не знаю, як ви, а я особисто люблю таке, мене вже навчили. Кажуть так, що коли вже негативи йдуть, то вже удаляйся і не вступай в сутичку. У нас була така актри... артистка, геніальна артистка, Ганна Іванівна Голець, яка казала: Михайле, можна в тридцять років постаріти, а в дев'яносто років бути вічно молодим.
Найстаршому тернопільському Дідові Морозу вже за сімдесят. Його ще жартома називають генеральним Дідом Морозом. Останніх декілька років Михайло Безпалько сам шиє свої сценічні костюми.
Мода, коли воно зручно, коли воно то. Я не розумію, коли помаранчеві ялинки, білі ялинки, сині, білі і тому подібні, ще й Дідоморозовського. Хоругва українська козацтва яка? Червона, так, бурякова. Теплий колір на мені. Отакий повинен бути Дід Мороз. Добротний, теплий і який, щоб привабливий, щоб дітвора горнулася до тебе, а не відштовхувалася. Синій, я вважаю, це боярський. Він холодний. А отакий буряк, він теплий. А снігурка біля тебе, як срібне павутиння, або голубенька, або синя, або золотиста.
Борода для Діда Мороза, каже Михайло Безпалько, це розкіш, тому змінює її кожні десять років.
Цю бороду прийшлось мені моментально за одну ніч зробити бороду нову. Тому що старий костюм і бороду, все, всю амуніцію добрі люди, як кажуть, позичили і на вічні довгі роки. Я вважаю, що вона повинна і не довга, і не коротка, але була, щоб була велика, величественна, і біла, сніжна. Отак. Щоб дітвора хотіла її Навіть посмикати. А коли ховаєш подарунок, та ще дитині виймаєш з-під поли подарунок даєш, то вона взагалі в захваті.
Багато кому це може видатись смішним, але робота Діда Мороза – справа дуже відповідальна. І перш ніж ти морозити, актор повинен пересвідчитися у своїй компетентності і готовності. Дітей не обдуриш. Якщо у дідуся Мороза криво приклеєний вус або на ногах кеди, то його неодмінно чекає викриття, а дитину розчарування до кінця життя. Проте різних курйозів у цій професії трапляється дуже багато. Отож, історії із життя у кожусі.
Забуваю в таксі сумку, на другий день привозять. Ну, а курю... це, кажуть, комедія. Ну, комедія, коли я в дев'ятиповерховий будинок прийшов, віддав подарунок, вертаючись назад, і в ліфт сів, а між п'ятим шостим застряг. тридцять першого числа, десята година, а в будинку офіцерів мене чекають, бо вечірня, а вилізти з ліфту і нікого нема. Ну, не знаю, ну хвилин десять, але мені показали, що це вічність. Сів я, ну, думаю, хай воно буде. Але відкрили ліфт, поїхав, ми посадили мене на машину. Це така. Коли е, кажуть, що зима, хіба це зима? От коли, знаєте, як задувало в п'ятнадцятій школі, це було в сімдесятих роках, коли п'ятнадцяту школу відкрили на Східному масиві, я проводив ялинку. Ну, уявіть собі, за три години, поки чи чотири години я був на ялинці, то замело снігом півтораметрові кучугури кругом. А добратись ні туди машина, ні туди машина. Знаєте, то я що, пожежну позвонив, вони ні. Тоді на швидку сказали, що з Дідом Морозом погано. Ну, мене швидка привезли до театру, дай Бог, кажу, все життя вам е, такі виклики мати до здорових людей. Вони посміялися. Буває таке, що приходиш на ялинку, приходиш на ялинку, в якому розумінні, до, на підприємство в ті роки. Бувало так, директ, директор одного Діда Мороза викликає, а, а, а голова профспілки другого. Зустрічаємося. Бувало. Хто кому уступав? Ви знаєте, я уступав. А знаєте чому? Тому що молодий мав дві-три ялинки, а я вдень мав десять ялинок. Я думаю, що я не обіднів. Все, я йому уступав. Ну, знаєте, не, не можна збивати дихання. Я живу такою, як той казав, менше вкусиш, скорше лигнеш.
Бували і прикрі випадки, згадує тернопільський Дід Мороз, коли дитина розказує вірша, подарунка не підготували. Тоді доводилося з ялинки іграшки знімати. Улюбленою піснею на ранки залишається давня як світ у лісі-лісі темному, який уже понад сотню років. Раніше, розповідає Михайло Безпалько, як починали новорічні ранки з двадцять третього грудня, так і до десятого січня кружляли навколо ялинки. Міг до чотирнадцяти ялинок за день провести.
Дивуєтесь як? А дуже просто. У мене був чудовий масовик Анатолій Шуть, артист Львівської філармонії, потім у нас був чудовий масовик. Було два музиканта, два акордеоністи своїми машинами. Була чудова снігурка. То він, ми починали разом, потім він їхав на другу ялинку. Поки починається, я входжу снігуркою. Потім снігурка сідає на машину, їде, починає, побачивши мене, і він поїхав. Отак і чотирнадцять ялинок в день.
Нині все частіше вдома запитують, коли зустрічатиме Новий рік зі всіма, бо останні десять років все якось не виходило.
Мені вдома кажуть, коли ти будеш зустрічати Новий рік вдома, останніх, ну, на добрих десять років. десять років я весь час в дорозі. І коли приходиться отак, перша година ночі, то чимчикую через площу одного бару в другий бар. Нормально, вітаюся з людьми, молодь зустрічає, знаєте, дуже гарно. Наприклад, за всі роки, що я переходив через площу е, від сторони універмагу в сторону туди БАМу або наоборот, знаєте, зустрічала. Ну ніхто мені з молоді мене не зупинив так, щоб мене посмикав, щоб мені то. Завжди мене просили, що Дід Мороз, давай вип'ємо шампанського або, каже, сфотографуємося. Оце. Вміє молодь бавитися, вміє то дурачити, все було. На ялинці не головний Дід Мороз, хороша снігурка. Так. Ви розумієте, якщо снігурка, як срібне павутиння, ніжна, та ще вміє працювати, то взагалі приємно, ви знаєте? Приємно. Вона закручується, хороводи, а Дід Мороз вже добавочно, тому подібне побалагурить, роздасть подарунки. А крутиться кругом ялинки, заводить, хороводи. Снігурка.
Снігурка – казкова істота, уособлення снігу у вигляді молодої дівчини у пишному білому вбранні. п'ятнадцять років цю роль виконувала заслужена артистка України Адріана Онуфрійчук. Почалося все у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому.
Я працювала в будинку культури «Кооператор» в дитячому секторі, дитячому відділі. І от сталося так, що вона молода була, мабуть, красива. І вперше я була Снігуронькою, а потім вже так по долі сталося, що і до п'ятнадцяти років я працювала, скажімо так, працювала Снігуронькою.
Повірять чи ні, дитина у Діда Мороза і Снігуроньку залежить насамперед від батьків, каже Адріана Онуфрійчук. Якщо вони читають їй казки, розповідають різні історії, то й малеча мимоволі повірить у новорічне диво.
Коли готуєш виставу новорічну для дітей, віддаєш душу і серце, забуваєш про все, про всі негаразди, тому що діти чекають цієї новорічної казки, чекають радості, чекають е- Діда Мороза і Снігуроньки. Для них це особливо приємне свято.
Треба мати хоч якісь акторські здібності, щоб вміти розкрутити на святковий настрій будь-яку дитину чи дорослого. Та й фізичні дані, зріст, розмір одягу повинні бути відповідними. Внучка Діда Мороза мусить бути тендітною.
Кажуть, що це радянський час, Дід Мороз, Снігуронька, в нас є, в нас є Миколай. Миколай – це невидиме, невидиме добро. Миколай приходить, він не повинен, не треба робити з Миколая Діда Мороза. Нехай це, хай буде, що це Дід Мороз з радянських часів, але все-таки це казка. Це казка, в яку ми віримо, яку хочемо. У нас так мало хороших, приємних моментів в житті. І для дітей це приємно, то нехай би це було. Партнерами моїми Дідом Морозом був Ігор Карел, був Тарас Пелиха. Найкращим моїм партнером був недовгий час Олександр Маланюк. Він високого росту, з прекрасним голосом. І, власне, цей найкращий костюм, який був пошитий, був пошитий на нього. І потім всі Діди Морози, які були менші ростом, ну, трошечки мусили підв'язувати, тому що це було на кремезного Діда Мороза пошито.
Перші костюми казкової героїні придумували самі. Адріана Онуфрійчук згадує, що це були звичайні простенькі платтячка.
Були костюми заготовлені, вони були такі дешевенькі, з атласу, такі легесенькі, пошиті, такі платячка, скажімо, Діда Мороза з червоного атласу, Снігуреньки з голубого або з білого, і дощиком пришите. А от коли я працювала вже на Ватрі, в Палаці культури Ватра, там були шикарні, найкращі, мабуть, на Тернопіль костюми, які були замовлені в Києві. І це були дуже красиві костюми, і до кінця я вже працювала в цьому костюмі.
Новий рік пройде незалежно від погоди, політики і наших особистих проблем. А от настрій, попри всі теорії, ми створюємо самі. Власне, саме цьому і служать традиційні передноворічні клопоти. Прикрашання ялинки, підготовка подарунків, святкового столу. А ще особливого шарму вам до новорічного настрою обов'язково додадуть незмінні казкові герої – Дід Мороз і Снігуронька.
Дорогі наші краяни, тернополяни, милі діти та гості нашого міста, з наступаючим вас Новим роком та Різдвом Христовим. Що хотілося вам сказати, що по всій нашій країні радостей було багато, щоб людей єднало свято, щоб Христа всі прославляли, довголіття всім бажали. Ну, я всі слова не заберу, а трошки залишу Снігурочці.
У рік новий в сердечному привіті, на початку усіх стежок, доріг, візьму усе, що є найкраще в світі, і зорями сипну на ваш поріг.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Щастя і здоров'я вам, щоб був добробут і на столі, і в хаті, і в стодолі всього було доволі. З Новим роком!
Новим роком!